І всім привіт! Ви на каналі Денис Денчик, і сьогодні ми зробимо свою столовочку, свою кафетерію. Тому ми зараз виходимо, шукаємо нашу столовочку. Це не наша кімната, оп-оп. Раз, два, це теж наша. Значить, нам треба на вихід. Виходимо. І отут десь має бути наша столовка. Тут теж є квести всякі. Тому ми біжимо і шукаємо нашу столовку. І от, похоже, я вже знайшов нашу кафетерію, тому ми входимо і йдемо сюди, от, до нашого заведення. Тому тепер ми маємо купити фритюри. Це на цей стіл підходить. Ми закупились, тому тепер їх ставимо на прилавок. Так, може якось через планшет. Ні, не так. Я накінець-то розібрався, як це робити. Ми просто вибираємо планшет, Instant Stock, вибираємо фритюрницю. Чи що то. І тепер просто відкриваємо нашу столовку. Оп. Все. Кафе зараз відкрите і чекаємо наших перших клієнтів. А поки що. Я не знаю, куди мені це подівати. Напевно, треба ліпше тут купляти. Так, да, беріть, беріть. Вони нам дають плюс 40 грошей, плюс 40 гривень і плюс XP. Тому ми чекаємо наступних клієнтів. Давайте, давайте, продаємо, продаємо, швиденько купляємо. Поки ще лишилось, бо лишилося ще 43. Давайте поки що походимо просто по карті і щось пошукаємо. Ну, вроді все тут добре. Тут є арена К, тут продаються столи, стіл коштує 8 тисяч, а нам поки що для цього зарано трохи. Тому ми входимо в нашу столовку шкільну і продаємо далі нашу продукцію. Оп-оп-оп-оп. Все легко. Ти будеш брати? Давай купляй. Не купляєш, то йди в клас. <laughs> Напевно, урок захотів прогуляти.
Угу, нам не вистачає, тому ми зараз купляємо додатково. Раз, два, три. Все у нас купують. І давайте прогуляємо школу, якщо так можна. А ні, не можна. Тут стоять бар'єри. Понятно, понятно. Ти давай йди в клас, бо урок зараз прогуляєш. Тому раз, два, три, чотири, п'ять. Все, пішли ми далі. І тепер далі треба щось подивитися, що тут можемо ще зробити. Можна додати або покращити стійку. Я поки що покращу. Стоп, як покращувати? А, це 10 тисяч коштує покращувати, понятно. Мені просто не вистачає грошей. Ну от він, оце от він мене трохи мучить. Ну, на кінець він пішов. Що ти там сказав, що тобі не продали? Ти що тут смайлики ставиш погані? А що сталося? Кого я вбив? <laughs> Що мені дало досягнення мисливець на монстрів. Вже настає ніч і, похоже, вже почався урок. Тому дзвонимо дзвоник. Він не дзвониться. О. От ніч вже і пройшла, тому ми відкриваємо наше кафе. І зараз у нас будуть перші клієнти за цей день. А я буду далі гуляти по карті, бо я тут знаю, що є квестики всякі. Є тут мусорник, тому так, це що таке? Понятно. І нам треба знайти наш перший квест, щоб його виконувати. Вона хоче 10 напитків, але напитки це поки що для нас зарано. Курочка в ліс, що ти зараз будеш робити, мені цікаво. Тут є камінь, нам треба 5 камню зібрати, щоб виконати якісь квести, я не знаю, де він. Тому шукаємо якийсь будинок, Елгато. Тут багато всяких квестів є. Ти що хочеш? Your sister Фіана. Ти нічого не хочеш. Ну добре, значить, повертаємось в нашу столовку.
Стоп. А, вона хоче 8 яєць. А яєць у нас немає, так що ми повертаємося у столовку. Тому що там вже, напевно, клієнти назбиралися, ми, ну, не обслужуємо. Звісно, вже там є клієнти. Оп, оп, оп. Треба знову закупитися фритюром. Раз, два, три. Все, продано. Оп-оп, нові клієнти. Получайте. Так нас в школі обслужують оцих от нас. Так, ага. Зачекайте трошечки, зачекайте, ми робимо хот-дог. Ні, ми вас не обслужуємо. Ну, отака в нас столовка. А ми тут всіх обслужуємо у цьому нашому заведенні, у цій нашій столовці. Тепер ми далі продаємо. Як швидко все продається. Оп. Все, давайте, нові клієнти, заходіть. Так, що тут ще в нас є? Нам треба 5 тисяч назбирати, бо я хочу купити новий столик і туди загрузити. Що правильно, ми туди загрузимо. Я вже сам забув. Блендер. Напитки з блендеру. Отаке у нас тут буде. Давайте, заходіть, проходіть. Оп, оп, оп. Давайте все, заходіть ще. Що тут у нас помні? Помні вона трошечки. В неї дешевші ціни, як в столовці нашій, але нічого. Я не знаю, як грузити по-інакшому. Зараз нам треба далі продовжувати шукати. Тут є столи і крісла. Ну, можна якось поламати? Виходить, що ні. І нам треба знайти наступний квест, бо за квести дають дуже багато грошей. Я кудись вже задалеко зайшов в арену А. У нас столовка в арені Б. Точніше, у... Ну, ви знаєте.
Тому зараз я походжу, подивлюсь, що тут Фіана є, item sell є, один камінь в мене є. Нам треба камні шукати, бо в цей квест з камнем дають 20 тисяч монет. Курочка, ти вже нам щось зробила? Лісом, що зробити, щоб ти працював? Ну, нехай там далі зносить яйця. Флісу ми це от не будемо обслуговувати, бо вона аж 8 напоїв хоче. Це дуже дорого. Це 8 тисяч буде, якщо 8 напоїв. Давайте заходьте ще. Нам треба дуже сильно всіх обслуговувати. Давайте, все, вже не вистачає їди, ми купляємо нову, оп, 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 швидесенько. Продаємо, оп, оп, оп. Ще тут можна наймати працівників. Тільки вони коштують 10 тисяч. Це для мене трохи забагато. Скільки нам ще не вистачає? Ну, нам не вистачає 1000, 1300 до цього. Щоб купити собі новий столик з блендером. Мені цікаво, як оці от пакети поставити. Як вони. А, понятно. Я поняв, як їх ставити. Просто. Оп, і все. 183 тепер у нас є. Ну, тепер будемо купляти не по 100, а по 50 у цієї помні. Продаємо. У нас є ще 153. Я піду до помні, куплю фритюр. От бачите, тут 50 коштує. Ну, скільки там? Я не знаю, що там скільки коштує. Але у помні вигідніше брати. От вона ж там продає блендер, снеки, ще снеки, локальні снеки, ну вона там багато що продає. Дуже багато. 197.
Ну так, оцей от один пакетик, там є 100 цих от, 100 фритюра, а в столовій коштує 100 фритюра, 100 монет, а в неї по 50. Можна, ну, не ходити, не ставити, можна тут купляти, а ото буде дорожче на цілих 50 монет. Мені ж треба 500 зробити, щоб купити новий столик, розблокувати. І ось до мене йдуть вже останні мої клієнти, щоб купити столик. Продаємо їм це все. Все, 5000 в мене є. Я купую новий столик, от він. І в нього тепер треба заправляти <clears throat> такий продукт, як блендер. Не знаю, що це таке. От, по 100 у нас тут все. У нас там, де блендер, у нас нічого не продається поки що, бо в нас ми ще нічого не купляли. Купляємо 200 штук блендеру. Все. І тут робиться 60 тіків напоїв. Тому це трохи довше, але вони дають плюс 140 грошей. Дивіться вже, як йдуть сюди. Хочуть вже поїсти, тільки ранок почався. Так, давайте, давайте швидше. Я поки що піду закуплюсь. Два фритюра і два блендера. Фритюр. І все, що у нас повністю заповнене, навіть переповнене. І ще ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб відео виходило частіше. І ще IP серверу, на якому буде в нас скоро стрім, коли він відкриється, буде в описі. Тому що він поки що закритий, треба трохи почекати. Оп-оп-оп, оп-оп-оп. Раз, два. У нас буде там і стрім, і всякі. Як воно? Будуть ще всякі відео, виживання, ну багато всього. Раз, два. Продаємо. Все у нас розкупають потихеньку. І в нас вже є ціла 1800 монет. Це дуже швидко з цим блендером. Вже аж 2000, бо плюс 140 це багато.
Наварили ми тут напоїв. Ми тепер і бармен, і ще хтось. А, і продавець в магазині. Раз, два, все. Продає. О, май. Ти хто ще такий? <laughs> Камінь. Ми далі продаємо. Ну і ми на цьому закінчуємо наше відео. Сьогодні ми зробили своє кафе у столовці в Minecraft в столовій. І якщо ви хочете другу частину, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.